Українська винахідливість на перших шпальтах усіх видань. Майстер з Чернігова вирішив замість збирати гроші на нове авто переробити двигун свого кадета для нового виду пального. І тепер його не турбує ані споживання пального, ані наявність А З С. Були б дерева навколо.
Що б робило людство, якби на землі вичерпалась нафта? Правильно, використовувало б альтернативні види палива. Як це, власне, робили ще до того, як ректифікаційна колона дала свою першу краплю бензину. Згадав про дідівські методи і Євген, звичайний чернігівчанин, придбав собі старенький автомобіль та обладнав його газогенераторною установкою для недорогого пересування сільськими дорогами.
Вот это работает на бензине и на газу. Оно, слышно, подливает, троит.
Так.
Вот. Сейчас он газ пойдет хороший, я уберу бензин вообще. Вот я тумблером выключаю насос.
Ага.
Ну вот оно уже вроде сейчас. Все, на дровах.
Його «Опель Кадет» здатен їздити на усьому, що горить.
Ну, мешок хватает на сто сорок километров. Обычный сахарный мешок.
На швидкість теж нема чого нарікати, для сільської місцевості її вистачає з головою.
сто десять максимум. Ну, зависит от дров, от влажности дров.
Головні переваги такого авто – невелика вартість експлуатації та практичність. А у разі потреби машина вмить переходить на бензин. Однак ця технологія має свої вади. На дровах суттєво падає потужність двигуна. Утім, варто підкинути кілька гілочок чи навіть забуту цивілізацією пластикову пляшку, як німецьке автосерце знову оживає. У режимі дрова «Опель» розганяється до сотні за одну хвилину і тридцять п'ять секунд.
Для меня это, ну, вариант такой. Или ездишь на работу велосипедом, или машиной на дровах. Потому что по пятнадцать гривен даже дороговато. Наездил я уже на сегодняшний день семь с половиной тысяч. семь, семь тысяч четыреста сорок два километра.
Джедаї піддалися на спокусу проїхатися таким дивом техніки, але вже за хвилину в нас закінчилися дрова. На щастя, скрізь було повно різного сухого гілля, а машина обладнана, як жартома Євген називає пилку, заправочним пістолетом.
Закінчилося пальне. Треба заправити. У нас є пилка. Зараз будемо пилити, пиляти, пиляти дерева. Краще дрова, ніж бензин.
Хорош. Приємний запах вуглецю. Ну що, поїхали далі.
З вихлопної труби модернізованого німця, на відміну від звичайних бензинових двигунів, виходить тільки водяна пара та газ діоксид вуглецю. На власному експерименті ми переконалися, на такому авто можна вирушати у далекі мандрівки. Однак вам доведеться запастися мішком дров, наточити пилку та оминати пустельні степи. І авжеж терпіння вам теж стане у пригоді.